Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі і Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися у волосяниці та в попелі. Та ось кажу вам, Тиру і Сидону буде легше день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений, до аду опустишся. Бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Та ось кажу вам, що землі Содомській легше буде день суду, ніж тобі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні чуємо таке незвичайне Євангеліє. Бо рідко можна чути, коли Ісус так докоряє. Можна згадати, що момент, коли Він плаче, коли дивиться на Єрусалим, що той не навернувся, що чекає спустошення. І, власне, цей фрагмент. Це також частина Божого об'явлення. Бог не є байдужим щодо того, що ми переживаємо. Але є часом ситуації, коли Бог дає своє слово, посилає людей. Бог не хоче, щоб прийшла руїна. Але люди не слухають. Тоді руїна приходить. Наслідком, по-перше, гріхів. По-друге, що коли Господь закликав до навернення, не послухав. До речі, в першому питання, а хто проголошує слово? В Євангелії це сам Ісус і апостоли. В першому читанні ми чули історію, як починається історія Мойсея, той, який буде проголошувати слово і виведе євреїв з Єгипту. Потім псалмоспівець нам допомагав, молився разом з нами, ми з ним. Як це відноситься до нас сьогодні?
В деяких речах дуже безпосередньо. Сьогодні в суспільстві піднімається хвиля, ну, скажімо так, делікатно, докорів. Докорів щодо тої байдужості і корупції, котра є в Україні сьогодні. І з різних сторон воно так чується. Як можна там витрачати, не знаю, там п'ятдесят мільйонів там, на то, як можна там витрачати багато грошей на якийсь там другорядний ремонт, який можна було б почекати п'ять років. Або як можна там на рекламу витрачати мільйони. Добре питання, як? І це питання на рівні виживання, на рівні того, що багато людей рік тому, десь влітку, коли вже весь страх після пережитого на початку війни пройшов, то для багатьох людей війна закінчилася. І тому вони просто зайнялися тим, чим займалися ран- раніше. Тою самою корупцією, обманом. І треба знову сказати, війна не робить людей краще. Війна ви, вигострює, робить все більш рад, рад, радикальним. Тобто ті, хто були добрими, стають кращими, але ті, хто були поганими, стають гіршими. Цього війна не виправить. Тут потрібне навернення. Потрібно, як чули ми в псалмі, шукати Бога. Але хто ж буде це навернення проголошувати в Україні? От у мене проблема з цим запитанням. Хто сьогодні в Україні має голосно, публічно проголошувати потребу навернення для нашого народу? То судячи з ваших облич, ви теж не знаєте.
Теоретично ми християни, але, але конкретно. От коли ти пробуєш перейти до конкретів, проблема. Теоретично, яка найбільша церква християнська в Україні? Православна. Чи вона про, проголошує сьогодні навернення?
Може так, але ми не чуємо. Смотря.
Якщо ми не чуємо, то можемо оцінити якість. Ні, може десь і проголошується, але в публічному просторі це не звучить. Окей, ладно. Католицька церква закликає, це зразу теж не чуємо. Щоб якось так по-особливому. Чи якісь заклики з усього, з усіх сил допомагати армії? Та ні. Ні, є там трошки більше молитов, закликів, але так, щоб це було таке велике і голосне. Ні. Тоді хто має закликати? Президент? Це трошки не його робота.
Мабуть, ті, які вважають.
То хто це має бути? От це питання, от хто? От в першому читанні є Мойсей, потім є псалміст. В, Є, в Євангелії є Ісус Христос і апостол. А сьогодні серед нас хто? І отут проблема з відповіді, вона не випадкова. От усвідомлення того, що в нас погано з відповіді на це запитання, по-перше, підказує, про що треба молитися, щоб Господь послав працівників на свої жнива. І в католицькій церкві, в православній, серед протестантів, і в українське суспільство, і серед політиків, всюди. Бо якщо цього не буде, то горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо. Це буде про нас. Війна не закінчилась. І поки кінця не видно. Слава тим, хто нас захищає, слава тим, хто б'ється за перемогу, але це ще не сьогодні і не завтра.
І ясно, що це проблеми не випадкові, просто війна щас їх підсвічує. Ми їх переживаємо більш драматично, але вони були і до війни. Тому молімося. І знову звернусь, звернусь до тих самих слів святого Августина, яке, я думаю, я, я вам буду повторювати довго і часто. Роби те, що можеш, проси про те, чого не можеш.